Вітаю вас на моєму каналі, і здається мені, що в мене в руках зараз нова плата народного повербанку, бо за відносно невелику вартість, це 7-8 доларів зі знижками, ми отримаємо не дуже компактну, але платку, яка вміє видавати 140 Вт. Ось тут видно запаяну перемичку на 140, власне. Також ми можемо обмежити потужність на рівні 100 Вт або 65. Керується ця плата мікросхемкою IP2366, яка при цьому є і підвищуючим, і понижуючим модулем, підтримує навіть Power Delivery 3.1, тобто на виході ми можемо отримати тут 28 вольт. Із мінусів, це хіба що лише один порт, який працює як на розряд, так і на заряд. І є ще один нюанс, тут є індикатор заряду, він адекватно працює, але тільки з літій залізофосфатом у нього проблемки. До речі, є тут два ось таких DIP-перемикачі, по 4 перемикачі на кожному, а зі зворотньої сторони плати ми бачимо, за що який перемикач відповідає. Наприклад, збірку ми можемо виставити від 2S до 6S, при цьому є широкий вибір напруги на одному елементі. Є звичні 4,2 вольт, але якщо увімкнемо і 4,2, і 4,1, це відповідатиме 3,65 вольт, тобто літій залізофосфатним акумуляторам. Але при цьому, як я вже сказав, він не буде адекватно показувати заряд. Тут бачимо дебелий дросель і біля нього по два N-канальні мосфети, вони 40 вольтові. Згідно з даташитом можуть пропускати крізь себе аж струм 60 ампер, але це при температурі корпуса 25. Найнижчий у нас показник при температурі навколишнього середовища 70 градусів, всього 8 ампер, але якщо ми візьмемо максимальну напругу цієї платки 28 вольт, то навіть 8 ампер нам вистачає з головою. Цікаво, що є роз'ємчик під вентилятор, сюди подається напруга підключеного сюди акумулятора. Охолодження трошки тестував, при 65 ваттах тривалого навантаження гріються ось ці два бокові транзистори, трішки ще ось цей нижній. Температура у них менше 100 градусів і при цьому вентилятор не вмикається. А вже при повному навантаженні, наприклад, 140 Вт, вони розігріваються більше 100 градусів і тоді вже вентилятор вмикається. Підключив плату до акумулятора, давайте подивимось на протоколи швидкої зарядки. Використовую тестер FNB58, бачимо Power Delivery 3.1, потужність 140 Вт, протоколи Samsung та Huawei також підтримуються, очевидно Quick Charge, ну і власне все. А головне те, що ми можемо зайти в тригер, є дві опції з будь-якою напругою, яку ви можете виставити або до 11 вольт, або до 21, а також є пункт 28 вольт 5 ампер, тобто власне 140 Вт. Щодо пульсації FNB58, звичайно, далеко не найточніший осцилограф, щоб це виміряти, але в простої ми бачимо щось там типу 50-60 мВ. Зараз даю навантаження 4 ампера, пульсації аж 200 мВ. Зі струмом 2 ампера, наприклад, ми бачимо, що всього 100-120 мВ, і це насправді не дуже й погано.
Але знову ж таки, ну довіряти FNB58 в цьому плані теж таке собі, бо він може показати 100 мВ, а насправді там буде 150. Тестую цю платку за допомогою електронного навантаження Atorch DL24 і щоб затригерити 28 вольт, використовую FNB58 суто в якості тригера. Давайте спробуємо взяти з нього всі 140 Вт. 108 Вт питань немає. Піднімаємось вище. Буду дивитися по FNB58, оскільки тут може бути падіння напруги на кабелі, який йде до електронного навантаження, оскільки він у мене всього на 100 Вт. Давайте піднімемось до позначки 140. Так, бачимо, що на FNB вже 144, і, до речі, Powerbank не відключається, тобто він фактично видає навіть більше своєї максималки. При цьому по індикатору заряду бачимо, що напруга на самому акумуляторі просіла. Давайте підемо далі, скільки можна з нього вичавити. 147 Вт було і спрацював захист. 144, 145 він може тримати. При цьому, якщо взяти ось такий мій самопальний тепловізор, ну, власне, ми одразу бачимо нашу плату, вона там дуже тепленька, і якщо дивитися поближче, то при розряді два мосфети справа від дроселя, вони прям дуже добре гріються. 86, 87. Давайте підкину вентилятор, але він, напевно, вже увімкнувся. Ні, ще мовчить. Зараз подивимось, на якій температурці транзисторів. Ось він запустився і дивимося, що у нас по температурі. Так, ось є 107 градусів, тільки що було. Коротше, вентилятор тут вмикається точно, коли температурка більше 100 градусів. Цього не видно, але видно, що він обертається. Тепер давайте поговоримо про корпус для цієї історії. Я планую використовувати цю плату саме з акумуляторами від інструменту, тому і відповідний корпус під це діло проєктував. Перше, це, власне, майданчик, який копіює інструмент типу Makita, який, власне, підходить до акумулятора. Очевидно, до нього потрібно ще докупити майданчик з контактами. Є люди, які роблять їх самотужки, але мені здається, що ось такий готовий фабричний варіант, він більш естетичний. До нього я підпаяв роз'ємчик XT60, щоб ця платка досить універсально могла від нього відключитись і перекочувати кудись в інше місце. Та й в принципі набагато зручніше збирати, коли воно у вас не з'єднане проводами вже на все життя. Дуже легко сюди вставляється і в принципі її не потрібно навіть фіксувати, бо нікуди воно не дінеться. Наступна частина – це корпус, він такий досить високий, бо його ж накриває кришка, до якої прикріплений вентилятор розміру 40 на 40, висоту він щось близько сантиметра, а тому якщо ви не плануєте ставити вентилятор, можете спокійно зменшити цей корпус на сантиметр. Звичайно, посилання на мою модель цього корпусу є в описі під відео. Одразу кажу, я їх не продаю, завантажуйте, друкуйте, робіть, що хочете. Плата легко вставляється в корпус, тут роз'ємчик, кнопочка, все співпадає, залишається лише прикрутити плату гвинтами 2,5 мм. Отвори в платі, на жаль, 2 мм, тому довелося їх розсверлювати, передруковувати модель я вже не хотів.
Ну і власне є віконечко для ось цього проводу з роз'ємчиком XT60, який заходить в цей майданчик, з'єднується, і дві ці частини корпусу вони з'єднуються гвинтами М3 під шестигранник. Ось є 4 відповідні отвори. Тепер дуже цікавий тест, яким струмом воно буде заряджати акумулятор. Зараз я цей кабель підключу до 100 ватного блочка живлення. На платі в мене запаяна перемичка на 140 Вт. Акумулятор, в принципі, розряджений, тому все, що віддасть йому зарядка, він зараз буде брати на себе. Ну і, власне, по кліщах ми побачимо, який струм. Підключаю. Запустилась плата. І набирається струм 4 ампери зараз йде. Не знаю, можливо, треба прям повністю висадити акумулятор, можливо, це акумулятор більший струм не хоче брати, але увага, з цією платою треба бути дуже обережним, особливо зі струмами, оскільки вона може видати 140 Вт. Логічно, що і ваш акумулятор, до якого ви її підключаєте, теж повинен вміти видавати такий струм. Наприклад, мої акумулятори для інструменту зібрані на ось таких Панасоніках, які, з різних джерел вони можуть тривало видавати або 8 ампер, або 10 ампер. При цьому важливий момент, вони заряджаються струмом 0,5 С, тобто половина від ємності. Відповідно, їх потрібно заряджати струмом 1,5 ампера. Конкретно в цьому акумуляторі збірка 5S 2P, тобто по два акумулятори в паралель. Це означає, що струм заряду ми можемо подвоїти. Заряджати такий акумулятор можна струмом не більше, ніж 3 ампери. Ще більше розрядив акумулятор, пробую підключати 100 ватну зарядку. Ну і знову у нас струм десь на тому ж рівні. Але знаєте, я тут прикинув, що 4,3 ампери при напрузі 21 вольт. Це, в принципі, 90 Вт, тобто, скоріше за все, ми вперлись в максимальну потужність мого блочка живлення, іншого в мене, на жаль, немає. Але все одно рекомендовані 3 ампери для моєї збірки ми перевищуємо вже на 1,25 ампер. Це забагато, це точно нашкодить акумулятору. Перепаяв перемичку на платі з 140 Вт на 65. Зараз подивимось, який струм тепер піде на акумулятор. Пішов заряд 2,8 ампер. І це взагалі ідеально для ось цих акумуляторів. Щоб промоніторити процес зарядки, підкинув свою коробочку з D1 Mini, на якій прошитий ESP Home, до нього ж підключений модуль INA 226, завдяки якому я маю графіки напруги, тобто як вона зростала на акумуляторі. І ми бачимо з цього графіка, що напруга дійшла майже до 21 вольта. На відмітці 21,97 видно, що заряд припинився, після цього індикатори на платі перестали блимати, а по графіку видно, що напруга спадає, ну тобто плата вже не заряджає акумулятор, бо він Заряджений. Тому в якості повербанка в обидві сторони ця плата ну абсолютно точно, адекватно працює. І виходить, що окрім того, що це прикольна зарядка для ноутбука або для якогось міні-ПК з Type-C, це ще й зарядка для таких акумуляторів. Ну і на цьому будемо закінчувати. Ще раз нагадаю, що посилання на мій корпус є в описі до відео. Ставте лайк, якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на мій канал, щоб не пропускати майбутнє. Ну а з вами був я, Іван. Побачимось!